Зараз розповім вам про свій серпневий челендж, який я влаштувала для того, щоб набути легкості в малюванні, пришвидшити малювання і навчитися вхопити основну форму об'єкту, який я малюю, а саме портрети тварин, хатніх улюбленців, песиків, котиків, інших також. Більше про це інформації ви можете знайти в Instagram. На моїй сторінці я дуже активно ділюся процесами малювання та іншими моментами стосовно цієї теми. Якщо вас це цікавить, то підписуйтесь, я буду рада вас там бачити. Ну і щодо мого челенджа. Суть його полягала в тому, щоб малювати щодня по одному портрету. <laughs> Можна було, звичайно, і більше, але один – це мінімум, і головна ідея – це малювати кожного дня. Я вже неодноразово на собі впевнилася, наскільки це потужний інструмент і наскільки щоденні замальовки покращують малювання, покращують навики малювання. Тому це мій черговий, можна сказати, челендж. Час від часу я собі такі влаштовую. По портретах це, до речі, вперше. Зазвичай я обираю просто якийсь референс щодня і малюю на різні теми. Цього разу я вирішила сконцентруватися взагалі тільки на портретах, щоб от саме з портретами попрацювати. І е, суть цього відео, основний посил цього відео – це розповісти і довести, показати наочно, наскільки ж все ж таки це працює. Що навіть п'ятнадцять хвилин, десять хвилин, але щодня, якщо не пропускати і е, дійсно серйозно до цього поставитися, малювати щодня, зранку або ввечері, в будь-який час дня, коли вам зручно, але не пропускати, то це дасть дуже помітний результат і покращить ваш навик малювання. Це особливо для новачків, але і для <laughs> старичків також працює і дуже добре. Отже, зараз давайте подивимось, що саме я намалювала, скільки портретів в мене вийшло, чи витримала я свій челендж, бо планувався він на місяць. Давайте дивитися. Ось вона, колекція моїх скетчів за цей челендж. Ще в мене лишилися аркуші, які я, можливо, домалюю, але на даному етапі часу челендж мій я вважаю завершеним. Давайте просто переглянемо, що в мене тут вийшло. Оце був найперший малюнок, можна бачити по даті. І далі вони просто в розброс, буду показувати. А ви самі дивіться, тут є дата, коли я малювала, і є час, за скільки хвилин намальовано цей скетч. В цілому від себе, що хочу сказати, що малюю олівцем я досить швидко, а основний Час в мене йде якраз таки на малювання аквареллю. От саме з цим я і працювала. Також виявила в себе тут нову проблему, точніше вона не нова, просто нагадала я собі про неї. Не дуже уважно відношусь до цього, заздалегідь планувати, де що буде розташовано, тому що от це неодноразово повторяється, коли в мене не поміщаються вуха <laughs> на моєму форматі аркушу, який я вибрала. Це ще усугубилося тим, що я почала малювати в діджитал. Там це легко виправити, а тут просто мені вже лінь стирати і малювати заново, тому я не виправляла, але взяла собі до уваги, над чим треба попрацювати. Це був останній скетч. Можна порівняти, яка деталізація різна вже. Взагалі-то такі щоденні замальовки корисні в нашому повсякденному житті не тільки для того, щоб прискорити свій прогрес в малюванні або швидше навчитися малювати, а і для того, щоб покращити пам'ять. Тому що зараз в наш час швидкого контенту, який руйнує нашу здатність концентруватися, фокусуватися, якраз в малюванні ми фокусуємося, дуже уважно слідкуємо, особливо якщо важлива портретна точність, або ми хочемо якомога точніше передати деталі якогось об'єкту. Ми дуже уважно дивимося на деталі для того, щоб передати їх всі по можливості. І це тренує нашу концентрацію і уважність, що немаловажно в нашому житті. Тут зверну увагу на цей скетч, це я малювала кралю мою з натури, вона спала і крутилася, не чекала, поки я намалюю. Тут можна побачити такий явний прогрес часу, хоча малюнки два були. Більша оця частина з цього часу пішла на акварель. Ну, в принципі, як завжди. Такі ще два скетчика в мене є. Оце мій, мабуть, обидва найулюбленіші. Ну, не рахуючи кралю, бо краля <laughs> мені по замовченню подобається. Як можна зрозуміти, з кількості скетчів цілий місяць я не протрималася, але я вважаю, що я більш-менш досягла якогось прогресу. Звичайно, я буду продовжувати проводити подібні челенджі, як я вже і казала, час від часу повторюю. Ну і в мене ще є папірчики бумаги, які я маю намір замалювати теж портретами. Розповідайте в коментарях, чи ви вже випробовували себе в подібних челенджах, чи вдавалося вам малювати щодня і чи побачили ви свій прогрес, або, може, тільки плануєте це зробити. Мені буде дуже цікаво прочитати і дізнатися вашу думку. І побачимося з вами у наступних відео.